Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу, до вашої уваги огляд Ліги чемпіонів. В сьогоднішньому випуску ми поговоримо про всі результати заключного восьмого туру, подивимось на підсумкову турнірну таблицю, для кого євросезон завершено, а для кого триває. Також зазирнемо до списку бомбардирів, хто там лідирує, хто назабивав найбільше голів. Ну і наприкінці випуску поговоримо навіть про плей-офф, адже в п'ятницю відбулося жеребкування першого раунду плей-офф. І за підсумками цього жеребкування ми отримали дещо неймовірне. Огляд восьмого туру ми, звичайно ж, розпочинаємо з донецького «Шахтаря», який грав на виїзді проти німецької Борусії Дортмунд. Нагадаю, є на каналі відео з оглядом даного поєдинку. Дякую всім, хто його переглянув, тому скажу коротенько. Гірникам потрібна була якомога більша перемога, але в підсумку все завершилось перемогою господарів 3-1 з дублем від Сару Гірассі. Єдиний гол за гірників на 50-й хвилині забиває бразилець Марлон Гомеш, запресингувавши голкіпера Борусії. До речі, це єдиний гол «Шахтаря» в цій лізі чемпіонів, забитий в других таймах. Тож євросезон для гірників завершено, а от Борусія в плей-офф. Про інші матчі більш детальніше розпочинаємо з Манчестер Сіті Брюге. Горожани підопічні Пепа Гвардіоли знаходилися за межею зони плей-офф, і їм потрібна була лише перемога. Мабуть би це був сором, якби команда не потрапила до 24 команд, які пробилися до плей-офф. Бельгійцям же потрібно було теж не програвати, тому що в такому випадку вони б залежали від інших матчів. У першому таймі переважали господарі, навіть Гундоган забив гол, але через офсайд його не зарахували. Тим не менше, в першому таймі від Сіті навіть не було жодного влучання в ствір воріт. Але перший тайм нульовою нічиєю не завершився. Він завершився перемогою гостей. На 45-й хвилині контратака від Брюгге, прострільна передача з лівого флангу і нігерійський нападник команди Рафаель Еньїдіке з 13 метрів в один дотик переправляє м'яч в ворота 0-1. Пеп Гвардіола був темнішим за найтемнішу хмару, але по завершенню матчу все ж таки світився, тому що його команда виграла 3-1 і як справжні герої з 22-ї сходинки таки пробилися в плей-офф. Відразу по перерві в складі Сіті на полі з'являється бразилець Савіньо і, можна сказати, стає героєм поєдинку. Хоча не він зрівняв рахунок, зрівняв рахунок на 53-й хвилині Матео Ковачич. Після сольного проходу потужно пробиває за меж штрафної 1-1. Нічиєї господарям було мало. Вони пішли виривати перемогу, і Йошко Гвардіол на 62-й хвилині робить прострільну передачу, а колумбійський захисник Брюге Хоель Ордоньєс зрізає м'яч в свої ворота. 2-1 – це уже перемога. Але зважаючи на проблеми Сіті в обороні в цьому сезоні, їм потрібен був гол ще для підстраховки, і на 77-й хвилині цей гол забиває саме бразилець Савіньо. Красиво прийняв м'яч на груди та з льоту з правої пробив. 3-1. Ось така перемога горожан, вони в плей-офф. Забігаючи наперед, також скажу, що і бельгійці, незважаючи на поразку, до плей-офф таки потрапили.
Німецький Штутгарт грав проти французького Парі Сен-Жермен. Очікувалася неймовірна битва за виживання, тому що у обох команд була однакова кількість балів, і той, хто програвав, скоріш би за все завершував для себе цей євросезон. Але битви, на жаль, не вийшло. Як сказав після матчу наставник Штутгарта, цей поєдинок для них став справжнім уроком. Парижани були просто нестримними. Особливо вирізнявся Усман Дембеле, якого довелося навіть стримувати, тому що на 54-ту хвилину він уже оформив аж хет-трик. Хоча рахунок відкрив не він. На 6-й хвилині кутовий у парижан, подача на дальню стійку, і Бредлі Барколя там класно діє на другому поверсі 0-1. Другий гол на 17-й хвилині також, можна сказати, зробив Барколя. Він пронісся по лівому флангу, зробив прострільну передачу, а Дембеле на дальній стійці її замкнув 0-2. На 35-й Дембеле забиває індивідуальний гол, отримав м'яч в штрафній та з правої потужно пробив у ближній кут 0-3 після першого тайму. Хет-трик Дембеле оформив на 54-й, коли, отримавши скидку від Хакімі, з місця майже без розмаху завдав влучного удару 0-4. Ще один гол парижани забили, але забили в свої ворота на 77-й хвилині. Прострільна передача з лівого флангу від Штутгарта, і захисник парижан Вільям Пачо зрізає м'яч в свої ворота 1-4. Парижани, до речі, фінішували трьома поспіль перемогами в цій лізі чемпіонів і цілком закономірно до плей-офф таки пробилися. А от Штутгарт сконцентрується на внутрішніх змаганнях. У восьмому турі було британське протистояння: англійська Астон Вілла проти шотландського Селтіка. Обидві команди гарантували собі уже путівки до плей-офф, але зберігали шанси на топ-8, на пряму путівку до 1/8. Вийшов гарячий матч з неймовірною атмосферою, з великою кількістю голів, з кількома дублями і, що цікаво, без жодної жовтої картки. Просто феноменально поєдинок розпочинається для господарів. Вже до п'ятої хвилини вони повели 2-0. Півзахисник команди Морган Роджерс, у котрого не було жодного голу в цій лізі чемпіонів, відзначається дублем. На третій замикає прострільну передачу від партнера, а на п'ятій потужно пробиває з лінії штрафної у дев'ятку. Феноменально 2-0 на п'яту хвилину. Але так само, як Віла за 2 хвилини забила два голи, за 2 хвилини вона і пропускає в проміжку з 36 по 38. Тут також, до речі, не обійшлося без дублю. Ірландський нападник Селтіка Адам Іда на 36-й хвилині один гол відіграє. Після рикошету м'яч відскочив до нього, і він проявив неймовірні акробатичні здібності, і м'яч таки дістав 1-2. А на 38-й, як справжній центр-форвард, переправив м'яч в ворота після прострільної передачі. 2-2 після першого тайму з двома дублями. В другому таймі прийшов час дублю від Олі Воткінса. На 60-й хвилині контратака господарів. Воткінс отримує передачу на межі офсайду і переправляє м'яч в ворота 3-2. А на 67-й пенальті для господарів. Біля м'яча Воткінс, але підсковзнувся і пробив, як то кажуть, по горобцям, не реалізувавши пенальті. Тож трьох дублів глядачі не побачили. Більше того, глядачі не побачили навіть двох дублів, тому що на першій компенсованій Морган Роджерс свій дубль перетворив на хет-трик.
Селтік втратив м'яч в своїй штрафній, і півзахисник Вілли забиває втретє. Ставлячи крапку 4-2 за Астон Віллою, вона напряму в 1/8 фіналу. Ну а Селтік буде грати раунд плей-офф. Цілком прогнозовані перемоги здобули німецькі команди Баварія та Байер Леверкузен, які з різницями два голи обіграли своїх супротивників. Баварія 3-1 обіграла словацький Слован, словаки свій гол забили лише на 90-й, а от Леверкузен з рахунком 2-0 виграв у чеської Спарти. Але якщо Байер буде грати напряму в 1/8 фіналу, то от Баварії ще потрібно буде зіграти додатковий раунд плей-офф. Ліверпуль грав на виїзді проти ПСВ. Чи виграє ж Ліверпуль восьмий матч з восьми? От чим було питання, але зважаючи на заявку та стартовий склад Ліверпуля на цей поєдинок, мабуть, це завдання не було основним. Хоча все ж таки кілька гравців основи грали цього вечора, один з них це Коді Гакпо. Саме він відкриває рахунок на 28-й хвилині, реалізувавши пенальті. Звичайно ж, гол не особливо святкував, зважаючи на те, що ПСВ – це його колишня команда. Але лідерство Ліверпуля протривало лише 7 хвилин. Йоган Бакайоко забиває індивідуальний гол. На замасі одночасно двох захисників поклав, таким чином дещо посміявся з оборони Ліверпуля та потужно пробив 1-1. Ще один гравець, який частенько грає в основі за Ліверпуль, Гарві Еліот, робить рахунок 2-1 на користь мерсисайців на 40-й хвилині, класно зігравши на добивання. Але Ліверпулю не те, що виграти першого тайму не вдалося, вони перший тайм навіть програли. На 45-й Сайбарі потужно пробиває з лівої 2-2, а на 5-й компенсованій Рікардо Пепі, який востаннє забивав в Лізі чемпіонів ще у ворота донецького Шахтаря, в боротьбі підставляє ногу під м'яч після прострільної передачі з флангу. 3-2 після першого тайму за господарями. Зважаючи на те, що у Ліверпуля навіть особливо ніким було підсилювати гру, рахунок 3-2 остаточний. Барселона вдома грала проти Аталанти. Каталонці в разі перемоги могли навіть очолити турнірну таблицю. Але італійцям бали також були потрібні, тому що вони ризикували залишити межі топ-8. Як наслідок, боротьба була серйозна, але в першому таймі без голів. В другому таймі голи полетіли, каталонці двічі виходили вперед, але Аталанта двічі рахунок зрівнювала. Рахунок було відкрито на 47-й хвилині. Голкіпер Аталанти пішов на перехоплення м'яча, але пішов невдало. Шкіряний опинився у Ямала, який в боротьбі з захисником таки заштовхав м'яч у ворота 1-0. Кращий бомбардир Ліги чемпіонів Роберт Левандовський також міг цього вечора забити, але в одному з епізодів, уже лежачи перед порожніми воротами, не дістався до м'яча і, відповідно, не забив. А на 67-й Аталанта зрівнює. Бразилець Едерсон потужно пробиває за меж штрафної 1-1. За 5 хвилин слово каже капітан Барселони Рональд Араухо. Підключився до розіграшу кутового і класно зіграв на дальній стійці ударом головою, відправивши м'яч у ворота 2-1. Барса знову попереду. Але вже за 7 хвилин Аталанта відповідає.
Подача з флангу на Маріо Пашаліча, який в боротьбі проштовхує м'яча між ніг голкіпера Барселони Войцеха Щесни. 2-2, рахунок остаточний. І цей рахунок, мабуть, обидві команди не задовільнив, тому що Барса в підсумку не стала першою, а Аталанта взагалі вилетіла з топ-8 і змушена буде грати раунд плей-офф. Реал Мадрид грав на виїзді проти французького Бреста. У господарів набагато більше ударів, але у Реала набагато більше голів, як то кажуть, показали мадридці клас. Відкривають рахунок вони на 27-й. Бразилець Родріго з лівої пробиває в дальній кут, і м'яч від стійки залітає у ворота 0-1. На 56-й Лукас Васкес прострілює, а Джуд Беллінгем з лінії воротарської переправляє м'яч в ворота уже 0-2. Цього вечора дуже сильно хотів забити Кіліан Мбаппе, був активним і на 78-й завдав класного удару, але голкіпер Бреста м'яч парирував. Щоправда, прямо на набігаючого Родріго, і бразилець добив його в сітку воріт, таким чином оформивши дубль. Брест Реал Мадрид 0-3. Обидві команди будуть грати в раунді плей-офф. Ліль проти Феєнорда. У обох колективів перед цим поєдинком була однакова кількість очок, відповідно прогнозувалася битва. Але вийшло так, як вийшло. 6-1 за бульдогами. Матч, я б сказав, навіть був доволі смішним. Хоча в першій половині гри доволі конкурентно все розвивалося, до 14-ї хвилини команди обмінялися голами, а потім в проміжку з 28 по 38 Феєнорд двох футболістів втратив через травму, а захисник команди Гернот Траунер зрізав м'яч в свої ворота, відзначившись автоголом. І 2-1 перший тайм виграли саме французи. На 57-й хвилині м'яч від захисника Феєнорда Девіда Гансько опиняється в воротах його команди. Невже ще один автогол? Хоча ні, офіційно зазначено як гол футболіста Ліля. Кращий бомбардир бульдогів Джонатан Девід відзначається на 74-й, це уже 4-1, ну а потім ще один офіційно визнаний автогол. На 76-й його знову забиває захисник Траунер. Два автоголи за один поєдинок. Таке трапляється нечасто. Крапка була поставлена на 80-й. Ремі Кабела класно зіграв на другому поверсі та зробив рахунок остаточним 6-1. При цьому емоційно святкував свій забитий гол і отримав жовту картку. Його після цього замінили і на кого? На молодшого Мбаппе, 18-річного брата Кіліана Етана Мбаппе. Завдяки цій перемозі Ліль вривається в топ-8 і напряму потрапляє до 1/8 фіналу. Ну а Феєнорду потрібно буде ще за цю саму 1/8 поборотися, тобто пройти раунд плей-офф. Були ще два розгроми у восьмому турі. Так Атлетико на виїзді розібрався з австрійським Зальцбургом 4-1. Австрійці свій гол забили аж в компенсований час, а дублем за матрасників відзначається Антуан Грізман. А от Інтер спокійнісінько розібрався з французьким Монако 3-0. У монегасків жодного удару в ствір, хоча серйозно на хід гри вплинуло те, що вони з 13-ї хвилини грали в меншості. Феєрив за Інтер цього вечора капітан Лаутаро Мартінес, який відзначився аж хет-триком.
Динамо Загреб вдома грали проти італійського Мілана. Обом командам потрібна була перемога. Фаворитами тут ішли італійці, оскільки як не є 5 поспіль перемог в Лізі чемпіонів, плюс до того очні зустрічі. Мілан до цього в Загребі не просто вигравав свої поєдинки, а громив супротивника. Але цього разу 2-1 за хорватами. Як так трапилось? Можливо, новий наставник Загреба Фабіо Канаваро згадав своє минуле за Інтер та Ювентус і максимально налаштував своїх підопічних. Але зазначимо, що цього вечора і сам Мілан допомагав супротивнику. Зокрема, на 19-й хвилині Матеа Габ'я наступає на м'яч, втрачає шкіряного, і Батуріна виходить віч-навіч з голкіпером Россонері та відкриває рахунок 1-0. Плюс до того, у першому таймі за дві жовті картки вилучається американський півзахисник Мілана Муса. Першу отримав за неспортивну поведінку, а другу на 39-й хвилині за фол біля своєї штрафної. Тож перший тайм Мілан 0-1 та ще й грає в меншості. В другому таймі, навіть граючи в меншості, міланісти володіли ініціативою. Як наслідок, на 53-й хвилині Крістіан Пулішич рахунок зрівнює. Американець прийняв м'яч спиною до воріт супротивника, швиденько розвернувся та пробив 1-1. Але нічийний результат протримався лише 7 хвилин. На 60-й Марко П'яца одним дотиком приймає, другим пробиває. 2-1 за господарями. І хоча залишалося грати ще півгодини, у Мілана таке враження сил не вистачило для того, щоб рахунок зрівняти. Тож хорвати виграли 2-1, але в підсумку програли путівку до плей-офф за різницею м'ячів. Дуже-дуже прикро. А от Мілан, зазнавши цієї поразки, з тріском вилетів з топ-8 і тепер буде змушений грати додатковий раунд плей-офф. Ще один італійський клуб, а саме Ювентус, який вдома грав проти португальської Бенфіки, зазнає поразки в заключному турі. Класні дії голкіпера Бенфіки Анатолія Трубіна та класна реалізація нагод призвели до перемоги лісабонського клубу. Український голкіпер перший сейв зробив уже на другій хвилині, а перший гол його команда забила на 16-й. Грек Павлідіс, який в попередньому турі аж хет-триком відзначився у ворота Барселони, забиває і у ворота Ювентуса. В один дотик замкнув передачу від партнера. Юве пішов відігруватись, стара сеньора мала класні нагоди, але десь їхня неточність, плюс до того класні дії українського голкіпера призвели до того, що Бенфіка в підсумку і не пропустила. А за 10 хвилин до завершення матчу турок Кокчу вдарив з лінії штрафної і вдарив влучно 0-2 рахунок остаточний. Бенфіка в підсумку навіть випередила Ювентус в турнірній таблиці. Обидва клуби будуть грати в раунді плей-офф. Жирона Віктора Циганкова грала вдома проти Арсенала Олександра Зінченка. Для іспанців це був заключний матч в цьому євросезоні, адже жодних шансів на плей-офф вони вже не мали, але для них це був дуже важливий поєдинок, адже незрозуміло, коли наступного разу вони з'являться в Лізі чемпіонів. І, безумовно, хотіли показати себе якнайкраще. Як наслідок, саме вони відкривають рахунок. На 28-й хвилині голкіпер Арсенала далеченько вийшов зі своєї штрафної, і Данжума його обвів, перекинув, одним словом, забив гол 1-0.
Але за 10 хвилин господарі порушують правила в своїй штрафній проти Томаса Партей, пенальті для канонірів, яке реалізовує Жоржиньо, забивши свій лише перший гол в цьому сезоні. Реалізував не зовсім чітко, але все ж таки реалізував 1-1. А вже за 4 хвилини 17-річний Ітан Нванері забиває індивідуальний гол. Перед ним було багато супротивників, але він таки підлаштувався та знайшов шпаринку, пробив, і рахунок став 1-2. Перший тайм взагалі міг завершитися 1-3. На 44-й хвилині удару завдавав Леандро Тросар, але м'яч влучив поперечину. В другому таймі ветеран Жирони Стуані навіть почав уже святкувати забитий гол, думав, що зрівняв рахунок, але відеоповтор гол не зарахував, оскільки мікроскопічний офсайд. А в компенсований час у канонірів було ще одне пенальті. На той момент Жоржиньо вже на полі не було і взявся пробивати Рахім Стерлінг, але пробив не точно, сейв від голкіпера Жирони, тож рахунок 1-2 остаточний. Для Жирони євросезон завершено, а Арсенал відправився напряму до 1/8 фіналу. Португальський Спортінг, граючи вдома проти турнірно невмотивованої італійської Болоні, мав набирати бали для того, щоб уникнути свого вильоту з Ліги чемпіонів. Але рахунок в даному матчі відкривають саме італійці. На 21-й хвилині кутовий у них, подача, і Томазо Побега класно діє на другому поверсі, 0-1. Той самий Побега по ходу матчу навіть міг зробити рахунок 0-2, тобто рахунок катастрофічним для Спортінга, у котрого, до речі, були проблеми в атаці, тому що кращий бомбардир лісабонців Віктор Дьокереш в даному поєдинку не брав участі. На вістрі був хоч і потужний, але тим не менше 19-річний датчанин Конрад Гарнер. Він то старався, він то намагався, він пробивав за меж штрафної, але дещо класу досвіду не вистачало. Тим не менше, саме він за рахунок свого корпусу виборов боротьбу у захисника Болоні на 77-й хвилині і таки переправив м'яч в ворота, зрівнявши рахунок. На рахунок 1-1 остаточний, Спортінг набирає 1 бал і за рахунок кращої різниці забитих та пропущених таки продирається в плей-офф. Ну а для Болоні євросезон завершено. Ще два поєдинки восьмого туру не мали майже ніякого турнірного значення, тому що між собою зустрічалися команди, які втратили всі шанси на плей-офф. Так, австрійський Штурм з рахунком 1-0 виграв у німецького Лейпцига, а сербська Црвена Звєзда з таким самим рахунком на виїзді обіграла швейцарський Янг Бойз. Дивимось на підсумкову турнірну таблицю, тож Ліверпуль, незважаючи на поразку, залишився першим. Крім нього, напряму до 1/8 уже пробилися Барселона, Арсенал, Інтер, Атлетико Мадрид, Байер Леверкузен і в останню мить до топ-8 увірвалися французький Ліль та англійська Астон Вілла. Вітаємо ці команди з тим, що їм вдалося уникнути додаткового раунду плей-офф. Лише на один бал від топ-8 відстали аж 5 колективів – Аталанта, Боруссія Дортмунд, Реал Мадрид, Баварія та Мілан. З 14 фінішував ПСВ, а по 13 у Парі Сен-Жермен, Бенфіки, Монако, Бреста та Феєнорда. По 12 залишилося у Ювентуса та Селтіка, а от у Манчестер Сіті, Спортінга та Брюге по 11. Тут вирішувала все різниця забитих та пропущених.
Оскільки хорватське «Динамо Загреб» також набрало 11 балів, але саме через різницю голів до плей-офф не пробилося. Думаю, прикро також і німецькому Штутгарту, який лише на 1 бал відстав від 24-ї сходинки. Всі інші трішки більше, в тому числі і донецький «Шахтар», який в підсумку фінішував 27-м. Крім цих трьох колективів, євросезон завершено для Болоні, Црвени Звєзди, Штурма, Спарти, Лейпцига, Жирони, Зальцбурга, а от Слован та Янг Бойз взагалі всі 8 матчів програли. Роберт Левандовський з Барселони в заключному турі не забив, а от нападник Борусії Дортмунд Серу Гірассі не просто забив, а забив цілих два у ворота Шахтаря. Саме ці два нападники на даний момент поділяють першу сходинку списку бомбардирів Ліги чемпіонів, на рахунку обох по 9 голів. Найближчими переслідувачами є бразильці. Рафіня з Барселони назабивав 8, а от Вінісіус Жуніор з Реал Мадрида 7. Ну і на завершення про раунд плей-офф. Відбулося жеребкування, і що ж такого неймовірного ми отримали? А ми отримали те, що на доволі ранній стадії завершить свої виступи або Манчестер Сіті, або Реал Мадрид, тому що гратимуть в першому раунді між собою. Можна сказати лише одне – догралися. Фаворитами на даний момент трішки виглядають мадридці, вони в кращому стані, плюс до того матч-відповідь буде саме в Мадриді на Сантьяго Бернабеу. Але перший матч за 10 днів, можливо, за ці 10 днів щось і зміниться. Всі інші пари на фоні такого протистояння трішки тьмяніють, але про них ми також скажемо. Тож буде французьке протистояння Брест проти Парі Сен-Жермен, звичайно ж фаворити парижани. Спортінг буде грати проти Борусії Дортмунд, зважаючи на те, що матч відповідь в Дортмунді робимо фаворитами німців. Ну і також між собою зіграють Ювентус та ПСВ. Нагадаю, в цій лізі чемпіонів вони між собою вже грали. Ювентус вдома виграв 3-1, але цього разу дуель двоматчева. Доволі рівними виглядають протистояння бельгійського Брюге та італійської Аталанти та французького Монако з португальською Бенфікою. Плюс до того нагадаю, що Монако та Бенфіка грали вже в цій лізі чемпіонів. Бенфіка виграла на виїзді 3-2. У протистоянні Селтіка та Баварії явними фаворитами виглядають саме мюнхенці, тим паче, що матч відповідь на їхньому полі. А Мілан, який в останньому турі вилетів з топ-8, тепер буде два матчі грати проти нідерландського Феєнорда. Перші матчі даного раунду відбудуться 11 та 12 лютого. Як і цей раунд, так і загалом все плей-офф ми, звичайно ж, будемо оглядати, тож не пропустіть. Якщо у вас є бажання підтримати канал по-особливому, в описі під відео є вся необхідна інформація, буду дуже вдячний. А на даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре!